Обіцяла бройлери важити ще в четвер. Ну, це вчора. Було їм 15 днів. Але вчора в мене руки не дійшли. Не то, що це точно. Але сьогодні я рішила, що вже треба їм зробити велике переселення. Ну, велике-невелике. А отак в мене є така кліточка, я тут патички понакладала, зверху вкрию, лампочку покладу та й буду переселяти. Піду зараз за соломкою принесу. Соломи грубенько настелю, та й будуть наче на перині. Ящик поки забирати не буду, тому що ще хочу лампочку класти. Та їм тут небагато місця треба. Потім через Пасху та й заберу ящик, та й буде гобора більша. Ну, такі, як грудочки. Важкенькі, сьогодні зважимо.
Ану, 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 ану. Боже, ви чого так повтікали? Вам жарко було, мабуть, чи що? І все. Так. Зверху вкрию, щоб мали де грітися. Є в них вже і холодно, і тепло. Що кому буде подобатися. Ну що, важимо бройлери. Щас ловлю. Вони вже не так легко. Я ж хочу ще якихось гарненьких піймати. Опа. Ой, поки залізу, поки вилізу. Пів кіла. Я рахую так. Другий бройлер. Ой. Тихесенько, ну дурненьке ти таке. Ну чого ти таке дурне? А ну вставай тихенько. 440.
Ще з одного, га? Повтікали, <laughs> третього не можу зловити. Ну, нехай буде двоє. Так їм тут, дивіться, місця достатньо. І вони собі жарко вийшли з-під одіяла, похолодилися, холодно зайшли під лампочку і то, що треба. Тут водичку поклала, там кормушечка. І все добре.